У міністра оборони України Олексія Резнікова запланована зустріч із президентом Франції Еммануелем Макроном для обговорення можливості постачання Україні винищувачів еф шістнадцять.
Иглы, буки и торы надо перебрасывать уже сейчас.
За даними видання Guardian, Резніков має зустрітися в Парижі з Макроном на тлі дебатів між союзниками щодо того, чи варто надавати Україні винищувачі еф шістнадцять. тридцятого січня президент Франції наголосив, що цей крок залежатиме від кількох факторів, включаючи необхідність уникати ескалації та запевнення, що літаки не торкнуться російської землі. Він також повідомив, що Резніков зустрінеться з міністром оборони Франції Себастьєном Лекорню. За даними Ле Фігаро, під час переговорів йтиметься про посилення української протиповітряної оборони.
Франція передасть Україні ще дванадцять самохідних артилерійських установок «Сезар» та допоможе з навчанням українських військових. У Парижі зі своїм колегою зустрічався міністр оборони України Олексій Резніков. Про яку підтримку домовилися і чи є зрушення щодо можливості передачі Україні військової авіації. Про це говоримо з Михайлом Прудником, це політолог, міжнародний оглядач П'ятого каналу. Михайло, доброго вечора. То яку підтримку обіцяє нам Франція за підсумками сьогоднішньої зустрічі міністрів?
Ну, передусім ми отримуємо дванадцять самохідних артилерійських установок «Сезар». Це надзвичайно потужна зброя, яку вже використовують українці. Від початку вторгнення Росії Франція передала нам вісімнадцять таких самохідних установок. І от сьогодні домовилися про передачу ще дванадцяти. Справа в тому, що з тих, які Франція передавала нам раніше, вісімнадцять одна вже не працює, інші потребують його обслуговування. Саме тому зараз Франція робить цю непохитну постійну підтримку Україні і, зокрема, САУ «Сезар». Ну і варто додати, що Данія також погодилася передати дев'ятнадцять таких установок французького виробництва. До слова, це все, що в Данії є. І таким чином ми матимемо досить великий такий арсенал «Сезарів», понад тридцять, які можна буде постійно використовувати. І вони досить, досить мобільні. Також говорили сьогодні під час зустрічі і про можливість тренування українських військових. Зокрема, Франція надійшла сто п'ятдесят своїх інструкторів до Польщі, і вони готуватимуть приблизно по шістсот українських військових упродовж місяця. Таким чином, до кінця літа, сподіваються, французькі інструктори, інструктори підготувати понад дві тисячі українських військових. Ну і, зокрема, вони тренуватимуться як на ось цих «Сезарах», так і на танках. Ну і, зокрема, опановувати французькі системи протиповітряної оборони П З Р К «Кротал», про які теж йшла мова під час зустрічі. Давайте от послухаємо, який результат, що сказав міністр оборони Франції.
Prévision de cet échange que nous avons eu ce midi et après notre entretenu avec le président de la République ce matin.
Готуючись до цієї зустрічі та після того, як сьогодні вранці висвітлив її з президентом Франції Макроном, я можу оголосити, що наш фонд допомоги дозволить нам надати Україні дванадцять додаткових гармат «Цезар».
Ну і ще з приємного, з приємного, що Франція обіцяє і надалі підтримувати нас військовою допомогою, тому можна сподіватися, що така допомога буде постійною, періодичною, і в Україні не буде перебоїв, зокрема із снарядами до тих самих «Цезарів».
Напередодні американський президент Джо Байден заявив, що його країна не передаватиме винищувачі еф шістнадцять. Чи поділяють його думку в Європі?
Насправді сьогодні зустрічався французький президент Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, і також вони говорили про доцільність передачі Україні винищувачів еф шістнадцять. Так, от, на думку Америк... французького президента, це цілком можливо, якщо в Україні буде такий запит, Франція розгляне цю пропозицію. Головна умова, як ми знаємо, це щоб передача еф шістнадцять не спровокувала ще більшого конфлікту, ну і щоб це не завдало шкоди французькій армії. Ну і третя умова, зрозуміло, щоб українські льотчики могли опанувати ці винищувачі. Так само підтвердив, що Нідерланди підтримують цю ідею і в разі потреби вони погоджуються передати винищувачі еф шістнадцять. А ще Марк Рютте сказав, що хотіли б долучитися до танкової коаліції, хоча в них танків насправді леопардів немає, але можливо вони закуплять в інших. І от за підсумками цієї зустрічі давайте послухаємо думки двох лідерів Франції та Нідерландів.
Et donc c'est en fonction des demandes qui sont formulées, mais pas en fonction des bruits qui courent.
Усе залежить від запитів, які надійдуть, а не від чуток, які ходять довкола.
Nous n'avons pas ces demandes aujourd'hui formulées, mais à chaque fois qu'il y a des demandes, on les considère, on regarde aussi ce qui est utile et ce qu'on peut faire et dans quel délai.
Ці запити ще не сформульовані, але щоразу, коли до нас надходять такі прохання, ми їх розглядаємо і думаємо, що можемо зробити і в який проміжок часу.
Le deuxième critère, c'est que ce ne soit pas escalatoire.
Другий критерій – це впевненість у тому, що такий крок не призведе до ескалації, і з озброєння, яке ми надсилаємо, не завдаватимуть ударів по території Росії, що Україна використовуватиме його лише для спротиву і захисту власної території.
C'est-à-dire que les équipements que nous livrions ne soient pas de nature à toucher le sol russe, mais bien à aider à l'effort de résistance et de protection du sol ukrainien. Ne soit pas de nature à toucher le sol russe, mais bien à aider à l'effort de résistance et de protection du sol ukrainien.
Третій критерій – такі поставки не повинні ослабити здатність французької армії захищати себе і своїх громадян.
Le troisième critère, c'est que ça ne vienne pas affaiblir la capacité de l'armée française à protéger son propre sol et nos ressortissants.
Helemaal eens.
Поки що не йдеться про постачання винищувачів еф шістнадцять для України.
Er is helemaal geen sprake nu van leveranties van F zestien's aan Oekraïne.
Немає запитів, табу також немає.
Daar is helemaal geen sprake van. Geen verzoeken, uh, geen taboes.
Але це був би великий наступний крок.
Uh, maar het zou echt een, wel een hele grote volgende stap zijn als het ooit zover komt.
Ми ведемо активні переговори із союзниками про те, що можна зробити.
Uh, dus dat is nu echt niet aan de orde.
Я повністю погоджуюся з критеріями, які озвучив французький президент, і з тим, що слід діяти разом.
Um, en wij kijken heel nauw met onze bondgenoten wat we verder kunnen doen. Maar helemaal eigenlijk eens met uh, ook, ook de, de criteria. Uh,
Ну і до слова, давайте зараз підсумуємо, що зараз не проти передачі винищувачів еф шістнадцять це Франція, Нідерланди. Раніше з цією позицією виступали Польськ, Польща. Ну і також країни Балтії підтримують надання Україні всього того озброєння, яке їй необхідно. Тобто в, у Європі ми маємо приблизно п'ять-шість країн, які підтримують передачу винищувачів. Ну і до слова, до той, до тої заяви, яку сказав Джо Байден, Це не означає, що це остаточне рішення Білого дому. Просто зараз предметно про передачу в цей конкретний момент, про передачу еф шістнадцять. Дискусії на рівні Пентагону не ведуться наскільки, але ця ситуація може змінитися точно так само, як з танками. Пам'ятаємо, що ще місяць назад ми не знали про передачу американцями танків Україні. Ну, так, так само, ймовірно, будуть вестися і дискусії про передачу Україні винищувачів еф шістнадцять.
Дякую, Михайле, спасибі за включення. Я сподіваюся, що від дискусії про еф шістнадцять до реальних кроків пройде небагато часу. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, політолог, був з нами на зв'язку.
Сполучені Штати готові застосувати ядерну зброю, якщо Північна Корея наважиться напасти на Південну. Про це заявив глава Пентагону Ллойд Остін під час свого візиту до Сеулу. Там він зустрівся зі своїм південнокорейським колегою Лі Чен Супом і пообіцяв йому повну підтримку Сполучених Штатів. Міністри засудили дії Північної Кореї, які, цитата, порушують міжнародне право та загрожують дестабілізувати регіон. Кінець цитати. Йдеться про запуски ракет, вторгнення безпілотників у повітряний простір Південної Кореї та ядерні погрози від Пхеньяну. На зустрічі йшлося і про збройну підтримку Києва. Лі Чон Суп заявив, що у Сеулі уважно стежать за ситуацією в Україні. Напередодні до Сеулу прибув і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він закликав Південну Корею почати постачання зброї до України, попри те, що корейське законодавство забороняє надавати військову допомогу країнам, що воюють.
Наша відданість обороні Південної Кореї залишається непохитною. Сполучені Штати твердо дотримуються свого розширеного стримування, яке включає весь спектр оборонних можливостей США, зокрема наші звичайні, ядерні та протиракетні можливості.
Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.